Привіт на каналі! Запрошую вас у пригоду. А саме їдемо купувати новий мотоцикл. Новий старий 20, 20 скільки? 25-річний Honda VFR, ювілейна модель. Щоб його відновити і кататися, радуватися йому. Отже, це вже моя друга подорож. Перша була на Вифері, я їздив. У мене є Вифер втейковий другого року. Пушка, лялечка, моя любима, мій золотенький віферчик. Я на ньому з'їздив, подивився. Цей віфер п'ятого покоління, довтековий, він просто у шоковому стані. Як я розумію, він власника простояв, власник на ньому впав, і він у нього простояв років 10, коротше. <laughs> Мотоцикл не експлуатувався років 10, отже, він, ну, стан його відверто ніякий. Взагалі він майже мертвий мотоцикл, можна сказати. Там двигун, коробка там в нормі, а все решта треба перевіряти, ремонтувати, сервізувати. Отже, мимо таких візуальних недоліків, типу царапинок, коцок, там він ржавий, має ржавчину, я ще знайшов багато чого, типу тече сальник, подшипник рульової вбитий, заклинивши задній супорт. Ой, там ще багато по мелочі. Коротше, збив я 500 євро. <clears throat> 500 євро я збив. Ціни залишилося 1300. За 1300 власник погодився його віддати, але я ще таку відчуваю, маю таку надію, що ще збити ціну. Ну, мотик реально він... Коротше, на мотоциклі стоять колеса Pirelli 11-го року, нові колеса, 11-го року. Отже, як він їх встановив, <laughs> проїхався, видно нові колеса, напевно, вони були, як були нові, то були жирні, скользкі, він на ньому впав <laughs> і поклав його в гараж чи в сарай, не знаю. І мотик благополучно простояв років 10, а то й 13. Це зараз треба ще уточнити, бо стільки було розмови при зустрічі, мови, бесід. Не все я запитав, не все згадав. Зараз ще хочу сконтролювати заряд, чи є генератор, чи не є зарядку. Хочу перевірити ще радіатор. Збоку попросити його, щоб він дозволив зняти пластик правий, щоб перевірити радіатор, бо він приклав мотоцикл, упав на мотоциклі на правий бік, отже хочу перевірити, чи є там взагалі лівий пластик треба зняти, перевірити, чи взагалі є там якась охолоджуюча рідина в розширюючому бачку, а правий пластик треба відкрутити, також подивитися, чи радіатор цілий, чи не лопнутий. Ну. Коротше, один з один. Отже, їдемо дивитися мотик. <laughs> Клас. Тунель.
Отже, якщо ви здивовані ціною в 1300 євро, хоча б ви ще й не бачили той мотоцикл, мені здається, він <laughs> не вартує нічого, він взагалі нічого не вартує. Хоча двигун на розборку. Коротше, 1300 євро, казало би, нормальна ціна, мотоцикл має бути більш-менш живий, але він взагалі ніякий. Отже, ласкаво просимо в Норвегію. Такого плана мотоцикл на ходу, в хорошому стані, більш-менш відносно хорошому стані, від 3 до 4, 5 тисяч євро в Норвегії. Наприклад, такий vifer, як у мене, шостого покоління на втекові від 5 до 7 тисяч євро. Такі самі мотоцикли в Германії чи, от, наприклад, втековий vifer в Германії в хорошому стані від 2 тисяч, 2-3 тисячі, 4 тисячі втековий. До втековий п'ятого покоління також в залежності від стану, але вже ціна від 2000 євро, ну, в гарному, відносно гарному стані. А тут цей власник цього віфера п'ятого покоління захотів за свого віфера спочатку він хотів 1800 євро за нього. Отже, 500 євро я скинув, але все одно 1300 євро. Як побачите, в якому він стані, який він, я думаю, то забагато. Що хочу сказати, що ситуація з мотоциклами, з ринком Норвегії, ринком мотоциклів, ось десь ціни десь в півтора-два рази вищі, ніж в Європі. Що ж вже казати за Україну? Якось так.
А чи правда, що за 1300 євро я можу купити собі Peugeot або Renault в нормальному стані?
Конечно. За 1000 євро ти можеш навіть вибирати модель, марку автомобіля, котрий буде на ходу, чік-бурк, завів, поїхав. За 1000 євро ти собі тут можеш дозволити спокійно автомобіль. От такий дисонанс у цінах. Мотоцикл стоїть, коштує. Як з чим то ми порівнювали? Ковйор, телек і що? І мотоцикл.
Так, в нас вдома коврик коштує 45 євро, а телевізор 30.
Да, телевізор Samsung хороший 30 євро, а ковер 50 євро. Хороша на ходу машина 2000 євро. Мотоцикл в хлам такий, що й, ну, прямо в об'яві, в інтернет-об'яві, власники вказують, що це є реп-об'єкт, тобто об'єкт, ремонтний об'єкт, тобто він тобі пропонує його відремонтувати, я не знаю, чи взяти як на запчастини, ти можеш якісь частини купити з того мотоцикла, чи взяти його цілого на запчастини, чи постаратися відновити. Що тут, до речі, сервіс. Тут сервіс, тут банальні, звичайні ремонти стоять просто астрономічно, космічно дорого.
Все рівно, що відремонтувати вертоліт або <laughs> самольотку собі купити, крило до самольота можеш купити за вартість ремонту. Так? Так.
Скільки вони попросили грошей за покраску віфера?
А за пластик я інтересувався на спеціалізованій станції, покрасочна станція. Я їм скинув фото, детальні фото, що мені треба зробити. Там правий пластик шпаклювати, підкрасити, лівий пластик треба допаяти шматочок, і крило треба чуть-чуть підпаяти, підшпаклювати. Коротше, вони мене попросили, приблизно заявили, ціна буде 1000 євро за ремонт того пластику, лише пластику. Якось так, коротше. І цей пластик, що потрібно там його відновити трошки. Це, напевно, 10% від всього ремонту того мотоцикла. Я кажу ж власнику тому, ти маєш розум, то хто його в тебе купить за такі гроші? Тож треба ще раз таку ціну вкласти в мотоцикл, щоб він просто став якийсь більш-менш на вигляд і на ход його поставити. Треба в нього вкласти 2000 євро. Півтори, дві. На-на-на-на-на. Ну, побачимо, що з того буде. <laughs> Якось так. Єнбрук тачка. Оборудование. Тут наш трап. За деньги счастья не купишь, но купишь зато мотоцикл. Даже такой старый и ужасный
Вау, який у нього особливий колір.
визиває у мене улыбку. Смотри, який він стан нього.
Ну, колір особливий.
Мотик з Нідерландів, тепер у Норвегії, весь окислений.
Ja, det ser ut dårlig.
Зато дивись, що у нього є. У нього є наклейка із носа цепі. Це много чого стоїть, ця наклейка. <laughs> Мало які мотики мають цю наклейку. Вона з часом відклеюється, злітає. Мені цікаво, чи є тут у нього антифріз. А бачок, знаєш, що з бачком? Бачок пустий.
О.
Нема антифрізу у розширителю. Це може значити, що радіатор правий лопнутий і з нього стік весь антифріз. Понимаєш?
А если просто бачок тріснув?
А если, я не знаю тепер, що як є. Тут є патрубок, можна потрогати, чи він. О! Я трогаю патрубок і є звук на кришці заливній.
Я не знаю, що це значить. Вона може бути закиснута. Так, кришка, вона грає роль як типу свого роду клапан. Коли давлення в системі розширюється, кришка приподнімається і избыток охолоджуючої рідини йде у розширительний бачок. І наоборот, коли мотик застиває, создається избыточне давлення, двигун, система охолодження всасує із розширительного бачка недостачу охолоджуючої рідини. Він як робить як клапан. Цей апарат весь такий гнилий, ржавий, що типу, як знати, чи то все фунгує. Ну, так вроді сухий радіатор. Може, просто з часом. То хер хто доглядав, знаєш. Тут щось торчить, тут щось все поламано. Тут нема кліпс. Вот сам радіатор. Ну не видно на ньому запотівання, типу. Якщо б він затік, то мав би п'ятно, було б на радіаторі п'ятно, правда? І я трогаю патрубок, він не пустий, в ньому щось є.
Я не знаю.
А що нам треба? Нам треба його завести, нагріти, учути, чи включиться вентилятор. І плюс нам треба генератор.
Йой, яке воно все заржавіле.
Дивись, тече сальник, тут все всюди ржавчина, це все треба колхозити. Тут на ломах навіть є задири. Не знаю, що з цього буде, мотика. О, видиш, помниш тут відос, чувак каже, усі владельці віфера мечтають зробити все і защелкнути сюди пластмаску.
Ага.
Бо її тут просто не є.
Не существує?
Ну, тут на цьому не существує, але на многих не є.
А.
Майже ніде не є. Так що, знімати тут пластик? Тут треба все одно зняти пластик, бо він ударений. І пластик упирає у вихлопну, він уже тут чуть подгорів.
Йой. А, подгорів. Йой, то не добре.
Треба зняти, догнути.
Він портиться. Знаєш?
Ну як ти так вообще? Мотик як мотик.
Мотик як мотик.
Тобі взагалі непонятно.
Я вижу, що він ужасний.
Він ужасний.
Да, дивися, що це. Це навіть мені на мій дівочий взгляд ужасно. Я розумію, що це, дивися, на ньому сіль. На ньому просто закристалізувалася морська <laughs> сіль. Той море, от воно тут. Він тут стояв. Да? Він всі роки стояв тут. Вот море. <laughs> Тут мотик, на ньому сіль.
Но зато у нього є Скотт Ойлер. Це автосмазчик цепі.
Такий, як ти сам зробив?
Да. Лише він коштує мільйон доларів. Мільйон.
Мільйон?
Да.
Зато нього зеркало збите. О, тут впали. Тут ржаве під ручкою. Це взагалі газує?
Тут щось вообще?
Боже, це тобі мити 2 роки його. А тут ржавчина, а тут.
Да, тут
А це що таке? Це він так упав?
це кришка двигуна, він упав і стер, і треба почухати, покрасити.
А це що таке? Це лак?
Це да, це краска, тут вже нема. Тут від старості навіть хомут цей вже не видержав такої долі.
Це вже згнило просто.
Цей хомут, мабуть, восстановленню майже не підлежить. Він має бути тут держати трубу.
Це подножка така ржава?
Ага.
Кошмар.
Skjært seg. Du skjønner du hva du mener med skjære? At ikke er Men det går bra. Du har ikke noe problem med tung, vet du.
Nei.
Ikke oppe ennå.
Парад. Поздравляю себе. Як проходить перереєстрація в Норвегії? Власник транспорту на телефоні заходить на сторінку типу МРЕО місного. Там вже є дані його транспорту. Він просто вбиває твій номер. Типа тут в Норвегії люди мають свій особистий персональний номер. Вбиває твій номер, підтягуються всі дані. А ти в свою чергу на своєму пристрої, телефоні, там, планшеті підтверджуєш, що ти купуєш транспортний засіб і все. І він автоматично стає на тебе перереєстровується. А там уже за вами справа. Скільки грошей, кому, хто, де, як. Коротше, мотик оформлений, переоформлений за 5 хвилин. За 5 хвилин. Залишилося купити страховку і кататися.
А техпаспорт?
А техпаспорт прийде поштою, точно. Техпаспорт прийде по пошті. Новенький техпаспорт.
Класно. Ювілейний. Honda. Красавчик, красунчик. Роботи немерено. Непочатий край.
Курточку дали нам у добавку.
Курточка. Кришка пасажира. Кришка, сідушка егоїста. Чехол на мотик. Чехол на бак. Сумка на бак. Що там ще в комплекті? Всякі ключі, інструменти оригінальні, все чики-пі. Вообще пушка ракета. Продам за мільйон. Хто хоче купити, пишіть в лічку. <laughs>
Ціна 4 тисячі.
Пишіть у коменти, хто хоче легендарного віфера, судьба котрого на Нідерланди була, в Нідерландах, ні, в Японії, вироблений на Америку, оказався якось в Нідерландах. Точно, він же ж американець, у нього одометр і спідометр у милях. І тепер оказався в Норвегії. Купив його українець нещасний. Все. Конець кіна. Результат, конечний результат. Я у маленькому такому, навіть великому шокові. У мене шок, взрыв мозга. Адже, щоб завершити перереєстрацію, я обов'язково, я повинен заплатити за страховку, котра тут коштує мінімальна, сама дешева 400 євро у рік. 400 євро у рік страховка. А прикол в тому, що якщо я не заплачу за страховку, мотоцикл на мене не за... Типу, він на мені, але, ну, не перереєструє, не зареєструється, якби, не... Ну, не, <laughs> як це сказати?
Ти не можеш завершити процес перереєстрації.
Да, не завершу реєстрацію. Реєстрація буде не завершена. Отже, при любому, та навіть камера мене на вулиці спіймає номер, мов, я буду мати проблеми. Не дай Бог, треба заплатити страховку 400 євро, потім мені програмка Statens Vegvesen дозволить завершити перереєстрацію, до речі, яка коштує 60, приблизно 60 євро на мотоцикл і десь 1600 коштує на легковий автомобіль. Отже, що ще? Легкий шок.
А, ну і угроза сісти в тюрму, якщо не купиш страховку в течение 3 дней.
Точно, продавцю. Колишньому власнику прийшло повідомлення, що він повинен припинити страхування, а мені прийшло смс-повідомлення, що я маю 3 дня на те, щоб оформити нову страховку на себе, на даний транспорт. Отже, це коштує 400 євро. І самий прикол, я йому питаю власника: чоловіче божий, так я Ну, ми ж з вами, типу, мотоколеги, да? Да, то все. Так ми ж не користуємо мотик зимою, ну, в рідких випадках, ну, наприклад, як, ну, сніг впав, все, ти його не користуєш, де, <clears throat> там декілька місяців, як мінімум, то тим більше в Норвегії, коли половина року мінусова температура. Отже, я його не користую. Навіщо мені а страховка це на круглий рік, на весь рік, повний рік. Отже, ніфіга, нікого не цікавить. Ти маєш мати страховку ти маєш бути застрахований з цим транспортним засобом. По барабану ти його толкаєш по дорозі, кудись захотів переїхати, ти маєш мати круглий рік страховку.
Який штраф за відсутність страховки?
Там за кожен день щось 100 нараховують 150 крон.
150 крон.
Тебе зупиняють, перевіряють, яка крайня дата, коли б ти був застрахований, мотоцикл твій. І з того моменту, до того моменту, коли тебе зупинили фактично, рахують ці дні, множать на 150 крон і маєш кругленьку суму. Що я хотів ще сказати? Ще щось хотів сказати. А, наприклад, я взяв що, зелену карту на українські номера. Я можу брати на місяць, на 2, 3, 5, півроку, на рік зелену карту. Чи на рік, чим на більший період часу ти береш ту зелену карту, тим вона дешевша, там бла-бла-бла. Ну, коротше, мотоцикл стоїть в гаражі, ти не користуєш, банально ти не користуєш, ти не знаю, ну не стоїть, ти уїхав, менше з тим. Навіщо тобі та страховка? Тут нікого нічого це не цікавить. Все просто, страховка має бути, до побачення. Класно. І ти нічого не зробиш. Прикинь, щоб завершити реєстрацію, маєш купити страховку. Це тобі не типу, <clears throat> так. А де поліція? Подивись, автобан, скільки ми їздимо, жодної машини, патруля, нічого, нікого нема. <clears throat> А навіщо? Навіщо кого тут перевіряти? <clears throat> Система так налагоджена, що ти хочеш, не хочеш, <clears throat> а зробиш то. Купиш страховку. А, і як ти її купив, типу, кожен рік вона буде обновлятися автоматично. Вообще easy-peasy. Перереєстрація вдома на кухонному столі 5 хвилин. 5 хвилин, клац, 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 курячи, все показав, розказав, пояснив. Боже, це любо діло, ніяких черг, ніяких корупційних схем. Треба свата, кума, брата занести, погостити кафе, отмітити. Боже, ми машину купили, мотоцикл, там піздець, треба все село тягнути з собою на <clears throat> фестиваль. Приїхав собі, оформив собі, їхав. До речі, нас везе тачка з нашої Праксіс Плас, з нашого Бурюк бутіка, дедушкам, бабушкам приветики. <laughs> Вони нам ласкаво довірили тачку, котру я вожу на практиці. Я попросив начальника, кажу: шеф, так і так. А, сільфолькелі, бери, йди. <laughs> Коротше, одні емоції, немає слів. Отже, дякую за перегляд. Чекайте, якщо вам цікаво, наступні серії, а саме ремонт. Це буде супер екшен ремонт, максимальний колхоз, максимальна економія. <laughs> Буду робити все своїми рученятками на опиті. Буду також цікавитися, інтересуватися, читати форуми втихаря, дивитися відосики і не ставити другим людям лайки. І не буду підписуватися. Тож, слов'янська душа. Ку-ку. Всім удачі на дорогах, щасливо з Богом. А от і поліція. Ну.